Ваша мрія, бажання чи здійсняться? Що потрібно зробити для цього? Перший варіант. Тут дуже великий відсоток того, що ваша мрія і бажання здійсняться. Це все цілком можна реалізувати і, до речі, це може порадувати не тільки вас, а й якусь групу небайдужих вам людей. Ну і для реалізації цього бажання треба залучити людей, яких ви дуже давно знаєте. Можливо, це люди з вашого минулого, можливо, вам навіть буде потрібно повернутися кудись, де потрібно буде виправити помилку або доробити те, що не доробили, щось у цьому роді. Також тут може допомогти зміна позиції, зміна стратегії, мислення, сприйняття, зміна дій. Треба діяти як-то інакше, по-новому. Ну і взагалі треба до мрії йти, а не лежати. Тоді все вийде. Ну тут такі карти, які саме про це і говорять. Інших перепон тут немає. Другий варіант. Ваша мрія чи бажання мають реальні абриси. Це можливо, цього можна досягти. Особливо, якщо це стосується іншої людини. Так, тепер що від вас тут потрібно? Ну, тут все банально, відповідальність і велика робота. Праця і віра у свою мрію, праця на свою мрію, віра у свої сили і можливості. Просто іноді так відбувається, що сидить людина і каже: ой, я так цього хочу, але це нереально. І все. І все, вона сама себе обмежує, бо насправді все реально. Бо якщо людина шукає привід, щоб нічого не робити, ну тоді ця людина хоче просто хотіти, а не мати. Це такий обман психіки. Тут потрібна чесність самого з собою. Тоді і перепон не буде. Третій варіант. Ваша мрія або ваше бажання може натикатися на обмеження в силу того, що тут занадто багато слів, думок, міркувань, надій на все це, а от інших трьох важливих складових не вистачає. Щоб все склалося, потрібні 4 інструменти. От у аркана Маг їх 4. Це думки, почуття, мотивація і дії. Тобто по порядку все, за планом. Коли все це складається укупі, відбувається реалізація. А що ми бачимо на вашому шляху до мрії? Тільки надію і тільки думки. До того ж, все це настільки у вас якесь обмежене сприйняття і відчуття, що ви просто ходите по колу. Ну тому що можна отримати з цього? Ну нічого. Тому тут дива не відбудеться, поки ви його не створите самостійно. Можливо, тут у вас дійсно немає можливості на даний час, але тоді треба шукати, а то все це затягнеться і зависне, і навряд чи щось реалізується.
Четвертий варіант. Ваша мрія або ваше бажання потребує активності і зібраності. За це прийдеться дуже серйозно поборотися. До того ж, в цій ситуації ви можете попросити у когось допомоги, бо є людина у вашому оточенні, яка може вам допомогти і може вас підтримати. Якщо ваше бажання стосується іншої людини, то вона на вас може бути ображеною, бо тут іде ускладнення і непорозуміння. Можливо, навіть пробачення прийдеться просити. Не всіх це торкнеться, звісно, але у деяких може програтися саме так. А в цілому ваше бажання цілком реалізуємо. Є тут дійсно і складності, і деякі перепони, але є і можливості знайти вихід. Можливо, навіть при допомозі якоїсь авторитетної чи компетентної людини. Також це бажання може потребувати і фінансових втрат з вашого боку.